Він добре знає ціну мирного неба, бо понад півроку воював у зоні АТО. І тільки по поверненню додому зізнався своїм рідним, що був на війні, а не на тренувальних навчаннях, як розповідав їм, бо не хотів тривожити найрідніших. Трускавчанин Борис Габшій пройшов гарячі точки Луганська та Донецька, а по поверненню додому втретє став батьком. Повістка у військкомат, пригадує сьогодні воїн, прийшла несподівано у квітні 2014 року. Роздумів не було жодних. Зібрав речі, з'явився у зазначений час до військових комісарів, пройшов медогляд і був скерований у Яворів.
Розумієте, ми не знали, що нас відправлять в зону АТО. Спочатку ми думали, що 2 тижні, 45 днів ми будемо там просто займатися якоюсь воєнною військовою підготовкою. Але коли ми приїхали, через тиждень ми вже зрозуміли, що дійсно нас готують в зону АТО. Ми вчилися стріляти з самоходу. Потім ми поїхали на полігон. Розумієте, люди були дуже різноманітні. Я, скажімо, я стріляв самоходки. Решту люди в розрахунку у мене вони не були знайомі з цією роботою. Мій навідник, йому хлопець 21 чи 22 роки, він не вмів наводити, прийшлося його вчити.
По завершенню недовгих тренувань у Яворові у складі 24-ї окремої мобільної бригади Борис Габшій рушив у Донецьк. Страху не було, зізнається військовий, бо переконує, завдання кожного здорового чоловіка – захищати своїх рідних та свій край. Песимістичні пейзажі Донецька їхня бригада за кілька місяців воєнних дій там змінила на Луганськ. Лисичанськ, Дмитрівка, Весела Гора, Лутигине – це лише короткий перелік населених пунктів, поблизу яких нашим військовим вдень та вночі доводилося воювати із армією окупантів, пригадує трускавчанин. Поблизу Лутугина українським військовим довелося 3 дні поспіль пережити безкінечні атаки градами.
В 20-х числах серпня почали сепаратисти обстрілювати нас. Слава Богу, що наш командир дивізіону вибрав таке розміщення нашого підрозділу, що ми жили в бункері. Цей бункер був побудований ще з радянських часів, і він витримував пряме попадання снарядів. Тобто десь приблизно дня 3 ми були без світла в тому бункері, зверху по нас стріляли гради, гаубиці. Ну, бетонне перекриття витримало якось, тому всі залишилися живі.
Коли українські військові вийшли із бункера, то побачили, що від місцевого заводу лутугинських прокатних валків, який височів неподалік, не залишилося живого місця. Так ворог не шкодував своїх сил. Таких напружених історій трускавчанин Борис Габшій може розповісти безліч. Не менш хвилююча, каже воїн, трапилася із нашими хлопцями, коли вони рухалися у сторону Веселої гори.
Ми як приїхали на Веселу гору, нам були дані координати Стати ну, на одному з полів. Ми фактично помилилися з полем. Ми не стали на то поле, тому що ми вже приїхали вночі, і ми не на то поле стали. Ми не на то поле стали, і ми тоді перший раз попали під гради. Нас обстріляли градами. Ну, приблизно метрів 300-400 ззаді нас вони падали. Я бачив, як вони злітають, чув, знаєте, такий гул, як деколи показують в фільмах про війну, такий у-у-у, і ззаді вони розриваються. Ну це теж виявляється, що гради попали в те місце, де ми мали стояти.
Саме там, на передових гарячих позиціях Сходу, між життям та смертю українські військові добре оцінили роль волонтерського руху. Допомога з мирної України, зізнається Борис Габшій, надходила регулярно. Без цієї підтримки воїни не зуміли б вистояти.
Волонтерський рух – це є основа для такої бідної армії, як в нас була. Якби не вони, ми б були голі, босі і голодні. Ну, тому що всі харчі, які ми отримували, то ми отримали від волонтерів. Форму ми отримали від волонтерів. Тому що форма в нас на війні вона там місяць-півтора і вона зношується. Все ми отримали від волонтерів.
Сьогодні Борис Габшій повертається до звичного ритму життя. Робота в Укртелекомі, сімейні клопоти, друзі. Чоловік каже, після побаченого та пережитого на Сході назавжди змінився. Став простіше дивитись на безліч речей та виділяти пріоритети. А головне – вчиться по-новому дивитись на небо, яке тут, удома, мирне і не пахне порохом.